Вітаю, друзі! Ось і закінчується дві тисячі двадцять другий рік. Рік важких випробувань, жахливої війни і дуже великої ціни, яку наша нація платить за незалежність і свободу наші, нашої держави. Що хочеться вам побажати, друзі? Ви знаєте, мабуть, те, про що мріють і що бажають один одному всі українці. Це, безперечно, миру, але, безперечно, тільки після нашої спільної перемоги. І, друзі, я вірю, що дві тисячі двадцять третій рік і буде роком нашої перемоги, перемоги нашої держави. І ми відродито, відродимо і відновимо нашу чудову, квітучу, незалежну Україну. Тому, друзі, підтримуємо і дуже дякуємо нашим мужнім Збройним силам, нашим воїнам, героям і героїням, нашій територіальній обороні за можливість зустрічати з надією на перемогу дві тисячі двадцять третій рік. Вам, друзі, всім бажаю добра, успіхів, наснаги, витримки, любові і гармонії вам і вашим родинам. Найголовніше, що є в нашому житті, це наша чудова держава і наші рідні і близькі. Бережемо їх. З наступаючим, друзі, дві тисячі двадцять третім роком. Роком перемоги нашої держави. Слава Україні! Слава нашим героям і слава нашій незламній нації! З Новим роком, друзі!